Доброго дня! Сьогодні вирішив протестувати, скільки протримається чотири акумулятори гелевих при навантаженні в сто ват. сто ватна лампочка, тройничок і під'єднана до безперебійника. Не, акумулятор вже повністю заряджений, вже струм не бере, двісті міліампер, но можна вважати, що він вже заряджений. чотирнадцять і п'ять вольт. Від'єднуємо клемки. Від'єднуємо все. Це нам більше не потрібно. Так, вмикаємо безперебійник. Все. Старт. Щоб не пищав, я вимкну. Напруга знижається. Так. Все, тоді через годину подивимося, яка напруга. Ось так в мене виконано. Запаралелено, розпаяно. Ну, нічого складного. Час роботи трошки гуде, але вентилятора немає. Так що сильно шуміть не повинен. Повторюсь, ніде не підключено. Все, вже хвилинка пройшла. Все, тоді до наступного включення. Годинка пройшла. На акумуляторі дванадцять і три. Так. Перевіримо нагрів. Ну, в мене ніяких датчиків немає і пірометрів. Так, скажем, на глаз. Так, у нас тут є ці радіатори.
Ну, на ощупь градусів п'ятдесят, шістдесят. Ну, рука терпить, рука терпить, а, ну не сильно. Завернув фольгу, щоб не сильно. Ця лампочка від іншого безперебійника. Нічого не заряджав. Так, годинка пройшла. І ще годинку. Так. Ще годинку. Так, почав пищать на одинадцять тридцять три. Це означає те, що він скоро виключиться. Пройшло вже три години. Це доволі хороший результат. По нагріву показати складно. Ну, так, як і було. Але ні, ні. Нагрілося сильніше. Градусів шістдесят п'ять. А, тримати вже нестерпно. Ну нічого. Зараз подивимося, скільки протримає. Так само. Один споживач, безперебійник і тепленьке. Показати. Як його показати? Ось. Радіатори, які нагріваються. Пищалку, напевно, зараз зламаю. Хоча нехай буде. Все, чекаємо повного відключення.
Тільки що вимкнулось на секундомірі три години дванадцять хвилин. Погасла лампочка. Це лампочка від іншого джерела. Доволі непоганий результат для чотирьох акумуляторів на дев'ять ампер годин. Сумарна ємність виходить тридцять п'ять тридцять шість ампер годин, якщо правильно считати. Я думаю, непоганий результат. Зростає трішки вольтаж. Ну, зараз поставлю на зарядочку, подивимося, скільки візьме в себе акумулятори. Уже пройшов один день, ну як ніч. Так, на акумуляторі чотири, чотирнадцять сорок вісім. Моя імпровізована зарядочка каже, що заряд закінчено. Пройшло сімнадцять годин, залилося двадцять вісім і п'ять ампер годин. Це на вісім ампер годин менше, ніж заявлено. Ну, очікувати, звичайно, що він повністю віддасть свою ємність, я не очікував. Це все ж таки не літій-іонні, не літій-залізофосфатні акумулятори. Але все одно. Так, і ще подивимося, скільки ватт годин залилось. триста сімдесят вісім. Ну, чуть-чуть більше, ніж, ніж він віддав. Але все одно, як на мене, це дуже хороший результат. Все, на цьому буду прощатися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Мені буде дуже приємно. Всім миру!